Розкидач рідких органічних добрив МЖТ-8. Ємність товстостінна, товщина стінки 8 мм. Внутрішня поверхня має антикорозійне покриття, що дозволяє експлуатувати дану бочку на протязі від 16 до 30 років, в залежності від умов експлуатації. В даному випадку стоїть вакуумна установка реверсного типу, що дозволяє закачувати бочку з ями і на полі розкидати сплошним поверхневим поливом, ширина захвату 12 метрів. Дана МЖТ-8 оснащена мішалкою для перемішування жижі під час транспортування та тимчасового зберігання. Мішалка працює від гідравліки, гідромотор болгарський стоїть, мішалка оцинкована, гаряче оцинкування. Теж срок експлуатації від 10 до 20 років. Мішалка з гідроприводом. Вакуумна установка реверсного типу. В самій бочці стоїть клапан рідинний, який запобігає попадання рідини в вакуумну установку, але піна, яка утворюється при закачуванні, все рівно може попасти. Для того ставиться сепаратор за таким от відстійничком, тільки появилася там рідина, це значить, що вже піна піднялася до верхньої точки. Верхній люк для верхнього завантаження, чи то для води з башні, чи то для жижі, якщо насосом закачується. Задня задвижка шиберного типу з гідроприводом. Розкидач тарілчатого типу. Регулюється доза внесення і ширина захвату. Передня лапа з гідроциліндром. Сама вижимається на висоту фаркопа.